Сьогодні в багатьох людей, звичайно ж, так само не можемо сказати і про жінок, є проблема кісточок або, якщо брати все інше наше покоління, це деформація стопи. Яким чином R Motion Stool може тут допомогти?
Ну, також це буде ефективне використання R Motion Stool. В якому випадку? Дивіться, кісточка формується в людей по різних причинах. В когось через високі каблуки, хто любить збільшувати ріст. Ще однією такою цікавою причиною, про яку люди мало знають, це є колінні суглоби. Якщо коліно в людини добре не розгинається, то тоді при ходьбі в неї збільшується навантаження на передню частину стопи, що провокує якраз розходження і оце поперекову плоскостопість, яка в подальшому деформує нам великий палець, а зв'язка, яка його тримає і натягує, відводить його в сторону. І так формується кісточка. Дивіться, на цьому апараті, коли ми вставляємо ноги, по-перше, вони там масажуються. Це покращується обмін речовин. Там є тепло, завдяки якому покращується циркуляція крові. І вібраційні подушки сприяють кращому відтоку крові, і в результаті коліна отримують більше тепла, більше крові, більше енергії, і сама та хрящова тканина в колінах стає міцніша. Відповідно, є тенденція, є надія на те, що людина буде ходити правильно, і ця кісточка, вона не буде збільшуватися. Тобто воно не буде провокувати подальшому ріст цієї кісточки. Користуватися потрібно ну, також 2-3 рази в день. Для того, щоб ця кісточка вона не збільшувалася, щоб стопа була нормальна. І, відповідно, тоді і взуття легше підібрати, і косметично стопа виглядає набагато краще.
Дякуємо вам за цікаві факти і дійсно корисні поради.